Допомога, я вважаю, гарна. Так що я не обіжена в цьому питанню. Дякую вам.
Тривають роботи з відновлення зруйнованих будинків, які постраждали внаслідок падіння уламку 17 листопада. Цими вихідними людям привезли вікна, аби замінити скління, які були вибиті того дня. Відбувається це в рамках віконної програми американської організації, котра вже не вперше допомагає Кременчуку.
Дякуємо нашим традиційним партнерам фонду Говарда Баффета, які допомагають Кременчуку відновлювати після рашистських ударів зруйновані вікна, зруйновані будинки. Також дякуємо благодійній організації «Джем». Завдяки їхній співпраці вже не вперше кременчужани буквально через кілька тижнів після руйнації отримують нові вікна в своїх оселях.
Окрема подяка команді «Джем Україна» за оперативну роботу та координацію по заміні вікон.
Міська рада звернулася до фонду Баффета, Баффет не відмовився і привіз вікна постраждалим людям. В скорому часі всі люди будуть знову в теплі. Саме важливе, щоб всі люди не відворачувалися один від одного та друг другу допомагали в такий скрутний момент.
Громадяни, чиї оселі постраждали після падіння уламку, подали заявки на отримання компенсацій. А вікна – це окремий вид допомоги, який не впливає на отримання матеріальних виплат.
Я попала в ісполком 120-ю комнату. Мене дуже гарно прийняли, дуже гарно, ну, і в Дію, і карточка є.
Падіння уламку сталося всередині листопаду, коли зима та заморозки вже на носі. Тому всі комунальні служби міста були задіяні, аби якомога швидше допомогти людям ліквідувати наслідки трагедії.
Після вибуху винесло вікна. Це в мене перша квартира, усі вікна. От, на кухні вікно зовсім розчихнуло, у мене дерев'яні вікна. От, так що заміри зробили, там Анатолій робив. Дякую, що відгукнулися в перший день, тому що в перший же день привезли шплівку, все утеплили. Тут вікна допомогли працівники житлово-комунального господарства.
Щиро дякуємо американській організації Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation за таку оперативну та дієву допомогу Кременчуку. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.